Робочого одягу всіх сортів, окрім другого, тобто не буде там другого сорту. Ціна 3400 гривень за 15 кг. Дівчатка, почнемо показувати спочатку верхній одяг, блузочки, сорочки, а потім перейдемо до штанів. До речі, цей робочий одяг не поділяється на сезони, тобто тут будуть всі сезони і шорти. Дуже багато буде ось таких жилеток, я їх зараз вам детальніше покажу. Перше в нас буде ось таке, мені здається, новесенька якась сорочка, можливо, для сварщика. Гарний розмір, такий досить. І вона абсолютно новесенька, розмір М. Наступна у нас буде ось така сорочка, розмір L, також розмір великий. До речі, тут так і переважають великі розміри. Тепла на осінь сорочка, ну класна, розмір 2XL. Ще одна, типу, під сорочку батальна безрукавочка, красива. Розмір десь також 2XL. Фліска робоча, ось така. Там світловідбиваючі елементи є, класно. Медичний халат. Класний жіночий. Курточка, вона дуже важка, всередині є фліска. Ну, куртка класна, дівчата. Ці куртки дорогі, знімаються рукави, робиться безрукавка. Давайте так. Далі у нас буде ще одна курточка. Гарний великий розмір. 50. Футболочка. Розмір маленький, СКМ. 58 розмір, джинсова куртень. Класно. Ще одна курточка. Ось така світловідбиваюча. Рукава також знімаються. Розмір не пише, але я на око думаю, що це Елька. Така невеличка Елька. Робоча знову сорочка чоловіча. Безрукавка. Ні, сорочка від бренду Страус. Це прям куртка. Така джинсова. Всередині така фібра є класна. Ще одна флісочка робоча. І футболочка. Далі йдемо до штанів. Комбези, штани, це все тут також є. Напівкомбез, розмір 50, великий, в ідеальному стані. Все, новий. Далі шорти, це для тих, хто працює в приміщенні. Класні шортики, розмір L. Далі медична штучка, медичні штанішки. Далі робочі штани, великий гарний розмір, регулюється резинкою. Розмір тут не пише, я не знаю. Гудзички, резинка. Все класно. Знову великі штани. Вони, до речі, ще й термо. Гарний розмір. Ще одні шортики. Ні, гарний робочий одяг. Другого сорту тут немає. І знову батальні штани. Круті, я думаю, що круті. Далі знову медичний халат. Ой, який медичний? Для сварщиків. 56 розмір. Футболка може бути для медсестри. Якраз тут така тканина легесенька. Я обіцяла вам показати жилетки. Я їх взагалі б не відносила до собівартості, вони супер легкі.
Дивіться, тут навіть така є на замочку. Класні. Класні дівчата. І при розрахунку собівартості ми навіть її не вносимо, бо вона максимально легка. Стокове щось. Я думаю, що штани розмір.